Сльози радості в очах обнімали її міцно в материнських теплих руках. Знову дитина, знову дитинство, забуваються роки, поруч все прекрасно, не страшні вже нам вітри. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт.
Через тисячі миль своє серце несу у долонях. Найрідніше у світі людині низенько вклоняюсь. Білий сніг поцілую, що ліг на матусині скроні. Посивіла без мене рідненька, в чеканні щоденному двадцять п'ять літ важкої розлуки нарешті минули. Ми живемо в ритмі життя безпросвітно шаленого. Пролетіли роки, як птахи, ніби їх і не було. Пам'ятаю дитинство, стежки, умиті росами срібними, і любов материнську, святу і безмежну, як море. Поспішають летіти у вирій. Поклоняюсь низенько за кожну сльозинку намолену, за недоспані ночі та дні у чеканні сумному. І за любляче серце роками розлуки заболене, я нарешті приїхала, мамо, до тебе.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш маму ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю любов'ю зустрічають. Моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, завжди зі мною, Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо. Серця зігрій теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Що прийшла в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові, берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня. Щирі оплески для нашої прекрасної мами, для її донечки та всієї родини. Дякую вам, дякую Богові і дякуємо нашим захисникам, що маємо змогу зустрітись у такому гарному родинному колі.
Захотіла його подарити таким. Просто ніхто, може, мене не всі зрозуміють. Я хочу пригорнути весь світ, все небо для тебе. Я хочу, щоб ти була щаслива. Я хочу, щоб ти запам'ятала оці всі хвилини, які дарую на сьогодні через двадцять п'ять років тобі.